Привіт усім! І це знову я, і це програма «Зоофан». Сьогодні ми дізнаємось дуже багато цікавого. Хороший настрій протягом програми, я вам гарантую. І сьогодні ми дізнаємося дуже багато цікавого, як, як я сказав, наприклад, про утримання котів. І розповісти нам про це дуже хоче Еля. І на зустріч вона прийшла із своїм котиком Річі. Привіт! Е, як ми побачили, Річі зараз дуже переляканий. Чи часто ти його вигулюєш?
Е, Він гуляє не досить часто по місту, але полюбляє гуляти на дачі.
Тварини полюбляють гарно попоїсти. Чим годуєш свого Річі ти?
Е, Я годую його супами е, та сирою картоплею. І ще він полюбляє е, огірки.
Я знаю, що коти не люблять купатись, а деякі господарі взагалі не рекомендують їх купати. Чи купаєш ти свого Річі?
Е, Я купаю його раз у два місяці або якщо ми приїжджаємо з дачі.
Коли у нашому житті з'являються тварини, воно стає набагато цікавішим і змістовнішим. Яка історія появи твого бешкетника?
Е, Ми прийшли у гості, і там була кішка, яка народила котенят. І, і вона е, нам подарувала таке котенятко.
Чи пам'ятаєш ти якісь цікаві історії, які ставалися з твоїм улюбленцем?
Е, Так, одного разу мама зварила уху. Ми пішли після цього в магазин і е, при- приходимо, уха перевернута, кастрюля на полу, а Річі щасливий.
І скажи, будь ласка, що потрібно для, для утримання такого котика в домашніх умовах?
Потрібно дуже багато любові. Якщо їх любити, вони будуть любити тебе.
І які труднощі постають на твоєму шляху спілкування із твоїм улюбленцем?
Е, Труднощів не виникає, тому що ми розуміємо одне одного.
І в кінці хотів би, щоб ти дала декілька корисних порад нашим телеглядачам, які також хочуть завести собі таких е, улюбленців, але ніяк не наважуються. Що ти можеш порадити найголовніше?
Потрібно наважуватись, тому що вони дуже гарні і <laughs> потрібно їх любити.
Дякую за інтерв'ю. Кішки дуже цікаві тварини, а в Туреччині і Єгипті їх дуже поважають і вважають священними тваринами. Завжди поважайте ваших котів і не бійтесь заводити собі саме таких, адже тварини не тільки приносять щастя, а й деяким людям навіть допомагають позбутися стресу. А на цьому все. Час добіг кінця. До зустрічі на B C T V. Завжди ваш Святослав Родюк. Па-па!